Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами ще раз пригадали ваші права та визначили, що ми не повинні робити. Давайте для цього виконаємо вправу «Продовжи речення» і тим самим проговоримо ваші обов'язки.
Я маю право на житло, але не повинен псувати та ламати речі. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але не повинен псувати книжки, заважати вчитися іншим дітям. Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків, треба слухатися їх, допомагати.
Діти, потрібно знати свої права, але не забувати про свої обов'язки. І пам'ятати, що такі ж права мають і інші. Тож пам'ятайте про це і виконуйте свої обов'язки. До побачення!